Ну що, пройшло вже приблизно 30 днів після того, як ми накрили свою полуницю білим агроволокном. Були періоди, коли ми розкривали, тому що нестабільна погода, вночі там приморозок, а вдень там до 20 градусів тепла. І це означає, що в будь-якому випадку її треба розкрити, щоб вона подихала, бо у нас полуниця на агроволокні, на агротекстилі, і шанс, що вона запариться, він високий. Тому були такі маніпуляції, що ми там відкривали на день, на вечір ми закривали. Одним словом, ці заморозки нас сильно дістали за цей весь місяць, тому що вони були в три хвилі. В принципі, так як я й казав, коли я знімав першу хвилю, що заморозки будуть ще і будуть в травні вони, і можуть бути у травні декілька разів. Я так подивився погоду наперед, приходить до нас сильний плюс, вже сьогодні знявся вітер, а це перший сигнал того, що погода буде змінюватися. І змінюватись вона буде, а вже ж на тепло, і більш того, що вже почнеться скоро сезон полуниці. Ну, це буде окреме відео, я зніму просто такий невеличкий огляд. Як ви бачите, я вже почав знімати агроволокно, це означає, що вже навряд чи в цьому році я його буду діставати, але всяке можливо. Можливо, десь знову пройде там дощ з грозою, поверне на північ, і знову якісь будуть ще заморозки. Ну, я думаю, що більш всього, що цього не буде, тому що в тому році було все по-іншому. В тому році було доволі тепло весь травень, і заморозки прийшли вони майже під кінець травня. В цьому році, навпаки, травень почався з заморозків, з середини травня заморозки, тому шанс, що вони можуть бути на півночі, він невисокий. Вони можуть бути, але він невисокий. І ви бачили, що я вже почав його знімати. Багато налилося ягоди. Ягода вже стоїть велика. По суті, ось тиждень-півтора і вона почне масово спіти. Особливо якісь такі ранні сорти, типу тієї самої полуниці, на яку я кажу румба. І зараз ми продовжимо знімати наше агроволокно, зносити всі палки, складати, щоб одним словом полуниці був порядок, тому що сезон уже не за горами.
У нас тут є
23-й Агрін, це було тут накрито. Є в нас так само ось місцями прольоти накривали херсонським стандартом, по-моєму, 17 чи 18 плотність, я вже забув. Саме тонке, коротше. Нічого ніде не змерзло. Там декілька рядків так виглядало в дирках, ну, в принципі, хорошо. Ну і сороковка агріновська у нас ось є даже. Це нам бабуся дала, їй були там лишні, це батьку щось там дали на помідори, то я його прихопив. То, в принципі, сороковка ось це тут було накрито. І там на полі перед часником, то нічого не змерзло. Мене тільки викликають питання ось такі квітки, тому що вони, таке враження, що вони не примерзли, а їх просто зашоргали агроволокном, тому що його часто знімали. Ну і в нас ось лежить 23-й агрін. Тобто тут сама основна полуниця, тут полка вся стоїть, хоней, Пегас другого року, корона. І там на полі херсонський стандарт 23, там теж така, ну, агроволокно відрізняється по плотності, воно навіть видно. Оцей агрін, його навіть не просвічує. А ось ми вже проходимо до херсонського стандарту 23-ї плотності, то бачите, що вже воно просвічується. Тобто тут теж все хорошо, десь тако квітки попропадали по тому, що його зашоргали, тому що дуже часто його знімали, накривали. А так, в принципі, ну, все хорошо спрацювало. А зараз ось йдемо знімати вже, тому що піднімається сонце. Полка піднялась навіть під агроволокном, вона собі тут кайфово себе відчуває. Вона така, це полка саджана на межі листопада і жовтня, друзі. І тут буде клубніка в цьому році невелика, але буде. І ось зараз ми закінчимо цю всю епопею з цим, ну, з зняттям агроволокна. І якийсь день виберемо, я познімаю, трошки попрополюємо ці всі ямки, трошки поговоримо за нюанси вирощування полуниці на агроволокні для новачків, тому що часто приходять люди на канал, багато людей приходить. І от питання вони майже такі, знаєте, от всі однакові. То трошки ми на цю тему познімаємо відео, я думаю, і так далі. Тобто ці всі палки будемо складати сьогодні. Одним словом, сьогодні ми все знімаємо повністю. І будемо, я думаю, вже збирати в скорому часі ягоду, тому що ягода буде скоро. Тут ягода теж буде полка, і полка буде гарна місцями. Не повністю всі кущі. От де кущі побольше, то тут буде ягода хороша. Ось, наприклад, я 23, воно легке, по-перше.
Це те, що я купляв собі на ділянку колись, де в мене вдома була полуниця на пісках, ото таке тоді страшне там робилось, хвоща того було. Оце з цих ділянок в мене ще рулон остався, там 100-метровий. Оце я в цьому році сюди нарізав ще даже. То навіть під цим агроволокном, от на полі тут були взагалі саме сильні заморозки, тому що де будови, дерева, груші, там нема такої полоси сильної. Полоса сильна йшла з півночі і хапала найбільше оце в цьому місці, особливо там зверху. То ось бачите, така як оця квітка змерзла. Оце як змерзла квітка, друзі. А чого? Десь задуло може. Бо ось 2 дні назад був дуже сильний мороз, то може бути всяке. Я ж так кажу, що десь так зверху прихоплює. Прихоплює непогано. Тобто, от. Ну, чим хорошо отакі от нарізочки, як я ось показую на відео, тим, що воно легко знімається, але дуже довго його натягуєш. Тому що його швиденько зриває вітер. Оце що, може, така проблема є. Ця полуниця пережила 3 хвилі заморозків. Як ви бачите на відео 23 агроволокно, виробник його Агрін. Чомусь завжди думав, що Агрін – це Італія, хоча, дивлюсь, на офіційному сайті пишеться, що це вироблено в Україні. Ну, якщо це Україна, то це дійсно круто, тому що це агроволокно доволі якісне. Непогано і справлявся херсонський стандарт, це звичайне біле агроволокно, воно дійсно круто теж працювало, і заморозки в нас були приблизно до 3 градусів на ґрунті. От люди часто питають, от, чи допомагає агроволокно? Допомагає, якщо правильно все зробити. Тобто воно стоїть перед заморозками отако день накрите, якщо холодний день, там плюс 12, плюс 13, сонце або похмуро і вітер, нема різниці. І за рахунок того, що знизу збирається чималий такий теплий фронт під агроволокном, який вийти вже не може, сонце нагріло, цього вистачає спокійно, щоб вранці пережити сильні заморозки. Бувають сильні заморозки, коли там воно якби сонце сідає. Да, ну воно теж рятувало, якщо я так згадую всю свою історію з вирощуванням полуниць, тому що ми накриваємо полуницю десь приблизно вже із 16-го року. Теж ми раніше не накривали і надіялись на чудо, але чудо не було, і прилітали по ягоді, це при тому, що тоді я ще розсаду не продавав. А основним джерелом доходу на полуниці була саме ягода. Вже потім ми збагнули, що треба щось робити, накривати, і першим таким моїм досвідом накривання це була 60-ка чорно-біла, на яку вже взагалі садиться полуниця, так як тоді ще білого агроволокна в нас не було. І воно дійсно спрацювало, і потім ми вирішили там з частини доходу, а на ті часи це було десь доларів 200, ми вклали просто в це агроволокно, яке нам служить ще й до цієї миті. Причому це було в 2017 році, а зараз 2024 на дворі.
Яка стоїть, як цей, як папороть у лісі, знаєте, такими кущами гарними стоїть, така ровненька, вся в один в один. Так само і полуниця на цьому. Дивіться, яка ця псевдорумба, я ось відкрив. Я ще не бачив, звісно, її, але дивіться, яка ось де ягода лежить. Псевдорумба йде. Дивіться, які ягоди хороші. Ну, вологи хватає їй. Сіно знизу. Ну, тут буде реально крупняк. За заморозки я скажу наступне, вони були доволі різними. А в цьому сезоні були заморозки, коли там ішов північний фронт з дощами, заливало потім на ніч заморозок, рятувало агроволокно. Потім прийшов до нас західний такий вітер, коли в Карпатах випав сніг, плюс 5 дощі, да ще й близько нуля в повітрі, теж рятувало. Тобто за весь час, що я бачив, у нас пропало може 10-20 квіток, і то не факт, що то воно було від морозу, тому що може бути таке, що так як воно було постійно накривалось, туди-сюди знімалось, воно могло просто десь пошкодити саму квітку, і вона могла просто почорніти. Ну, квітки 4-5, може 10, я тако десь побачив, ну, приблизно щось схоже на заморозок. 5 змерзло точно. Там, де були такі дирки, або там, де десь трошки вночі розкрило. А так, в принципі, навіть на стику ось стоять високі кущі, полуниця наша не померзла. Тому я можу з упевненістю сказати, що навіть 23-й, теж не так, 23-й агроволокно, біле, Агрін виробник, воно непогано рятує від заморозків у нас на півночі. Що буде, якщо буде мінус 5 на ґрунті? Чи таке траплялось в практиці? Да, таке було. Ну, тоді була у нас 60-ка чорно-біла, по-моєму, теж Агрін виробник був, то на стику все померзло. Повністю такий чорний цвіт. Але теж врятували ягоду і продали тому сезоні доволі таки на непогану суму. Тому яка моя буде наступна порада? От в описі буде офіційний сайт, Ви можете просто зайти і собі заказати, щоб ви не переживали, чи той сайт там в інтернеті на промки продає оригінал чи не оригінал. Що рекомендую купити? Ну, хоча б там, хоча б 23 гриновське. Це вже десь 95% вашого успіху, якщо ви не прогадаєте день, якщо ви будете накривати і у вас все буде хорошо.
Тому що оці всі 5%, які залишаються, це історія з сильними заморозками, аномальними заморозками, і в таких випадках хоча б треба тридцятка. Це, в принципі, що буду робити я, тому що все-таки ми підійшли до полуниці з універсальним підходом, тобто ми і по ягоді хочемо добрати, і по розсаді. Тому, я думаю, ми будемо брати агріновську тридцятку. Але більш детальний огляд на це агроволокно я залишу пізніше на каналі. Я зроблю потім, розповім, в чому його, як воно відрізняється по плотності, де стики, як пошито там. Тобто тут є свої нюанси, ну і а вже ж буде потім ціна. А сьогодні в нас такі підсумки от по заморозкам, і сьогодні ми знімаємо агроволокно. Ну що, остання грядка. Остання грядка Пегаса. І це останній кусок агроволокна на цій ділянці. І Пегаса, дивлюся, стоїть просто після часнику імперський. Ну, дуже багато клієнтів, от, щось я часто згадую цей Пегас. Бачите, який він стоїть тут взагалі просто як конь. Я дуже, дуже часто згадують клієнти, що він дуже гарного вигляду, незважаючи на те, що його, наприклад, там пізно садили там, чи весною садили. Тобто він отако, такий лопатий, швидко накущується. Я так дивлюсь, ну, сорт дійсно непоганий. Ось. Вже дає розсаду. Тобто, ну що тут сказати? Грядка дуже гарна, як для першого року, і посадка була в середині жовтня. Третя хвиля заморозків офіційно завершена. Зняв я все своє агроволокно повністю. І зараз ще поїду знімати на одній ділянці, там, де картопля у нас молода на продаж. Тому що вже пора його теж знімати, картоплю пора окучувати, йти по ній добривами і так далі. Взагалі, якщо підсумовувати ці всі хвилі, скільки було часу потрачено на агроволокно? Дуже багато. Тому що, напевно, не в одному сезоні я стільки не ходив, як ходив в цьому. Погода була оманлива, погода була нестабільна. І на ніч передавали плюс 7, але так як ти розумієш, що йде північний вітер, під ранок ясно, відчувається як плюс 3 в повітрі, ти йшов накривати. І оця ініціатива, оця невіра в те, що буде під ранок плюс 7, воно дійсно часто рятувало. От багато теж коментарів приходило, на ніч плюс 5, а вранці взагалі бах і мінус 1. Тому Всі напрацювання по заморозкам є в минулих відео, де я розповідаю про хвилі заморозків. Особливо рекомендую звернути свою увагу на другу хвилю від заморозків, там, де я розповідаю всі нюанси. А посилання на це відео буде, я думаю, в описі. Подивитися, воно доволі багато переглядів набрало, якщо враховувати взагалі цю тематику. Да, 30 тисяч переглядів, як кажуть, на дорозі не валяється. Там я більш детально розповідаю про нюанси, зв'язані з вітром і так далі. Можливо, пізніше буде така загальна велика міні-лекція по поводу боротьби з заморозками. Оці всі нюанси, оці всі напрацювання я хочу закріпити в одній лекції, щоб ви його там по каналі не шукали. Тому що в кожному десь із своїх відео, да, там є певні нюанси. І передивившись всі ці відео, складаєш їх докупи, виходить загальна картина. От я таку хочу загальну картину створити в лекції. Можливо, пізніше я про це вже ж вам розповім. А так, на сьогодні на ніч передають плюс 5, ну вже йде південно-східний вітер. Відчувається як плюс 5, тобто в повітря заморозка вже не буде. І вже з цього дня, вже 16 травня, починається тепла погода у нас на півночі, приходить південь, і це означає, що наша полуниця почне масово стигнути. А як вона виглядає перед сезоном, це тема наступного відео. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати свою думку в коментарях і всім до зустрічі!